Доброго дня! З вами магазин iTmag. І з нами знову перевірений часом універсальний LENOVO LOQ. дванадцятиядерний Intel Core i п'ять дванадцять шістсот H X, п'ятсот дванадцять гігабайт S S D, двадцять чотири гігабайта оперативної пам'яті, відеопроцесор тут NVIDIA GeForce R T X тридцять п'ятдесят, шість гігабайт з діагональкою п'ятнадцять та шість дюймів, зарядочка, U S B, Ethernet, H D M I, знову U S B, ще U S B, три з половиною міні-джек та Type-C. Красень. А ще саме головне, що це просто топ за свої гроші. Приходь та купуй, поки є в наявності.